Народ, щоб гідних до парламенту обрати, цій владі нашу волю не зламати, хай рупори брехні закриють рот. Ми віримо в щасливе майбуття, нам заздритимуть ще чужі країни. Не умре ніколи слава України і не померкне синьо-жовтий стяг. Я всіх прошу, на вибори прийдіть, за партію «Свобода» проголосувати, щоб посміхалась нам вітчизна мати, а Бог застерігав від всяких бід. Слава Україні!
Дуже дякую за ваші гарні слова. І я пропоную на тій мажорній ноти завершити нашу зустріч і безмежно вам дякувати за вашу енергію, за хорошу зустріч е, і, і той позитив, який я від вас е, відчув. Це є певне натхнення перед, перед моєю зараз поїздкою на схід України. От в мене зараз десять областей сходу України, і я буду з тим закарпатським зарядом йти. Слава Україні! Дякую!